Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Світ цікавих залізяк. Сьогодні будемо розмовляти про пневматику. Значить, сама звичайна китайська середнього класу пневматична гвинтівка. Значить, модель її BAM, от, цифри я, на жаль, вже не пам'ятаю. Значить, які в неї характеристики? Довжина ствола складає 450 мм, 12 нарізів, швидкість польоту кулі паспортна 200 метрів на секунду, хоча я дуже сильно в цьому сумніваюсь. От, ну, така собі середнього класу значить, пневматика. Що касається оптики, значить, оптика тут досить непогана, чотирьохкратна, ну, теж вона китайська, але <clears throat> не самої гіршої якості. Я бачив оптику набагато гіршу. Що касається недоліків. Недолік номер один. Значить, дуже слабка пружина. Дуже слабка пружина, і вона, скоріш за все, <clears throat> є просівша. От. Ну, відповідно, через те зменшується швидкість польоту кулі, значить, точність. Манжет тут, я думаю, теж зношений. Це потрібно буде міняти. Манжет, пружину. Пружинки такої, значить, я рідної сюди не знайшов. Не знаю чому. Можливо, китайці не роблять їх, можливо, я погано шукав, можливо, їх взагалі немає. Ну, то неважливо. Значить, пружинку будемо робити самі. Значить, от, знайшов я <clears throat> на ринку отаку пружину. Значить, тут пружина, наскільки я пам'ятаю, має діаметр дроту 3 мм. В цій пружині діаметр 3,5, тобто вона буде вже потужніша. Значить, цю пружинку потрібно буде відпалити, розмотати, намотати по-новому і, значить, поміняти. <clears throat> Значить, цим займемося потім. Що касається ще одного нюансика, значить, тут не дуже зручний спусковий гачок. Чому? Тому що він задертий дуже сильно вперед. От. І коли рука лежить в своєму місці, отут, отак, оці виборці для руки, Пальцем можна достати до нього тільки кінчиком. Тобто, отак от. Кінчиком пальця, ногтьовою фалангою. Це є дуже незручно, абсолютно незручно. Коли взведена пружина, гачок має свій опір, якийсь певний опір. От. І для того, щоб подолати цей опір, потрібно прикласти якесь там визначене зусилля для того, щоб його спустити. От. І кінчиком пальця це робити зовсім незручно. Значить, цей недолік, це дуже серйозний недолік, його потрібно теж буде змінити. От. Можливо, я перероблю цей гачок, зроблю новий, подам його назад, тобто десь отаке от положення, для того, щоб палець зручно сидів в ньому і було менше зусилля спуску. От. В принципі, по цьому все. От. Можна приступати до розборки і до заміни цих всіх частин. Але перш ніж приступити до розборки, значить, давайте з вами проведемо експеримент. Значить, зробимо декілька пробних вистрілів для того, щоб можна було порівняти швидкість польоту кулі до ремонту і швидкість польоту кулі після ремонту. От, значить, <clears throat> є у мене такий от шматочок профнастила. Він має товщину десь 0,35-0,4. От, зараз ми зарядимо гвинтівку і зробимо декілька пробних пострілів. Значить, кульки отакі от самі дешеві, самі звичайні. От. Ті, що були на ринку, значить, будемо стріляти ними. Ну що, давайте це зробимо. Так, ну, як бачимо, пробиття не було. Хоча залишило такі досить глибокі вм'ятини. Зараз заміряємо, на яку глибину. Так, рівно 2 мм.
Рівно 2 мм. Тут так само. Рівно 2 мм. Значить, давайте ми їх отак от обведемо кружечками і <clears throat> підпишемо. Це 1, це у нас буде 2. Значить, <clears throat> ми цю жестяночку збережемо і після ремонту нашої пневматики ми знов по ній вистрілимо тими самими кульками. І подивимося, що у нас з того вийшло. Значить, <clears throat> давайте будемо розбирати. Так, як бачимо, поршень тут, манжет, верніше, теж добряче покоцаний. Тут видно такі конкретні забоїни. Скоріш за все, стріляли якимись гвоздями або, не знаю, там якимись обрізками дроту. В общем, манжету прийшла теж кришка. Значить, от новий манжетик. Так, їдемо далі. Знімаємо спусковий гачок.
От такий от гачочок. Доведеться його виправляти. Або робити новий. Продовжуємо відео. Готові вже пружинки. Вирішив все-таки зробити дві пружинки для того, щоб було в запасі. Але я їх зробив різні, для того, щоб можна було там ставити любу пружину і якби в тому плані міняти характеристики гвинтівки. <clears throat> Оця от пружинка зроблена з дроту діаметром 3,5 мм. Оце у нас рідна пружинка. Оце у нас пружинка навита з дроту, по-моєму, 3,1. Так, з пружинами. Що ще касається пружин, кому було цікаво, буде цікаво про виготовлення пружин. Я викладу окремий ролик, тому що якби я зробив це все в одному ролику, то він би був дуже довгий і нецікавий. Тому, якщо комусь буде цікаво, я зроблю окремий ролик, він вже відзнятий, повністю навивка, термообробка. От. Кому треба, я викладу окремо. Так, деталька номер 2. Спусковий гачок. Так, трохи зблизив. Оце новий, оце старий. Видно, новий з більшим трошки радіусом, він більш загнутий назад. От, старий прямий. От видно різниця. От, можна їх отак от навіть прикласти. Отак от буде краще видно. Ну, от тут от видно десь міліметрів 5-6 різниця між ними. Далі, отут от ще дві детальки. Верніше, одна деталька, яку я захотів замінити, це заглушка, яка тримає пружину. От, вона виготовлена з пластмаси. Китайці, як завжди, економлять на всьому, чому можна. От, я її вирішив замінити, зробив металеву отаку от. От, я думаю, вона буде набагато надійніша і <clears throat> Красивіша. Так, їдемо далі. Що стосується манжета. Хто захоче займатися, скажімо так, апгрейдом чи заміною манжета в такі пневматичні гвинтівці, зверніть увагу на манжети. Тому що от зовні вони схожі, так? Але <clears throat> є різниця. Є різниця от оці от тарілочки. Це тарілочка, на яку вдягається манжет. От зараз знімлю. Так, якби це, щоб його не пошкодити. Так, десь він полетів. <clears throat> Зараз знайдемо. От дивіться, в чому різниця. От яка тарілка отут от старого манжета, і яка тарілка, яку мені довелося виточити для нового. От вони зовсім різні. Старий манжетик має отут от більшу посадку. Я спочатку не звернув увагу на це все. Ну, от, і <clears throat> довелося мені точити нову тарілочку. Ну, то все таке, то все лірика, то все не суттєво. Так. В принципі, по деталям у нас все. Ну що, будемо збирати це все докупи. Так, зараз знайдемо манжета і будемо його ліпити. Так, ну що, гачочок, да, порівняно з тим, що було, набагато краще. Набагато краще і зручніше. Ну, та і по відчуттям зводиться воно набагато тугіше. Так, ну що, давайте будемо пробувати. Так, стоїть уже жестяночка наша, по якій ми стріляли перший раз. Кульки ті самі. Не видно. Отак видно. Ті самі кульки, самі дешеві. Так, пробуємо. Зводити досить туго, я вам скажу. Важко зводити.
О! Ну, видно. Потужності трохи додавалось. І ще разок. Я думаю, досить. Ну що я вам скажу? Візуально, звичайно, є різниця. От видно. Отак от видно. Видно, от, оце наші старі, вони обмадені, вм'ятини, оце нові. Візуально видно, що ці ну, трохи глибші. Так, давайте візьмемо штангеля і заміряємо. Так, тут у нас було скільки? 2,0. Тут у нас 2,5. Тобто на пів міліметра збільшилась пробиваємість. Ну що, отакий от невеличкий апгрейд. Кому було цікаво, дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я з вами прощаюсь до наступних відео. Все, всім дякую, хто був на каналі Світ цікавих залізяк. І всім до побачення.